Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснучи на значок «Спонсорувати». Ну ось, все більше і більше розмов у мережі про те, що війна чи то закінчиться, чи то буде заморожена на лінії зіткнення або в цьому році, або на початку наступного року. Так. І е, якщо проаналізувати московську блогосферу, так звану, то ми побачимо, що там теж кількість розмов про завершення зростає. І це не, не просто так. Так, значить, там десь на горі, це коли ти е, дивишся тих, е, які є заангажовані, тобто вони виконують, е, е, так би мовити, волю Кремля по підготовці до чогось, то ти починаєш все більше і більше розуміти, що десь щось, якась інформація надходить е, з відтіля, згори, так би мовити. Ну і завжди цьому є якісь причини. Ще раз нагадую, що наука відкидає існування безпричинних явищ, процесів і все таке інше. Отже, якщо хтось щось десь говорить, то цьому є якась причина. Так. Звичайно, що причина, як завжди, не одна. Оце все те, що відбувається, це отаке поєднання різноманітних чинників між собою, які діють часто густо різ, різнонаправлено. Так. Але врешті-решт якась одна домінанта, один домінуючий напрямок визначається, і це те, до чого йде все. Звичайно, що у Московії <clears throat> з самого початку, особливо зараз, сотні, а можливо і тисячі людей досліджують, так би мовити, чинник війни, вплив його на ситуацію, яка складається у Московії. А для них головне це, звичайно, не скільки соціальна, скільки економічна складова. Тому що в будь-який момент все це може обвалитися, розвалитися, розпастися, так як воно завжди буває? Від накопичення відповідних дій, відповідних чинників, які не сприяють, так би мовити, Московії у цьому світі. Але ж вони вивчають не тільки себе, але, можливо, навіть більше вивчають Україну. І от часто густо, слухаючи їхніх оцих пропагандистів, ну, бачиш, відчуваєш, що там вони доволі чітко досліджують Україну і від їхніх агентів, які тут знаходяться у всіх сферах, це, я думаю, до гадалки не ходи, від найвищих до е, найнижчих сфер управління, надходять всілякі тисячі, напевно, різних повідомлень про те чи інше, те, що відбувається в Україні. І от мені цікаво завжди е, думка психологів, які вже професійно вивчають, не просто так десь там на ринку щось почули, балакали, там, десь там на кухні балакають, десь там у е, Ютубі, у Фейсбуці і так далі, тому що все це аналізується, все це досліджується, так. І, і, і навіть отримуються дані цифрові, так, в цьому сенсі. Так от, я думаю, що одне з останніх, я дивився е, виступ психолога, він сказав, що, ну, в тому сенсі, що Україну перемогти не можна, тому що, це для мене було відкриття, що в великих містах, які підлягають бомбардування московитами-андрофагами, діють нічні клуби. Так, і це цей психолог визначив як е, таку річ, яка говорить про те, що Україну, <laughs> так би мовити, завоювати не вийде.